Відповідно, в законі, коли ми коли, ну, виконавче провадження від, починається з того, що, що стягувач з відповідним виконавчим листом звертається в Державну виконавчу службу. Да? Державні виконавчі, звертається в Державну виконавчу службу з проханням відкрити виконавче провадження. На підставі цієї заяви державний виконавець відкриває виконавче провадження, виносить постанову про відкриття виконавчого провадження і також направляє процесуальний документ вимога державного виконавця, в якій він в якій він прописує всі розрахункові величини на відповідні календарні роки. Якщо це рішення суду набрало законної сили, умовно, там, в двадцять третьому році, а в рішенні суду прописано, що треба обчислювати, е, обчислювати якісь розрахункові величини відповідно до закону України про, про, е, про чорнобильські виплати, наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року, державний виконавець відповідно прописує, що з необхідно нараховувати умовно з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, і далі ми зазначаємо в процесуальних документах, що з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року був, згідно з законом України про державний бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік, сума була там, наприклад, там шість тисяч, наприклад, п'ять тисяч сімсот гривень, да, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, відповідно, сума, сума була, наприклад, шість тисяч гривень, там, відповідно, дві тисячі двадцять перший рік сума, сума, сума складала шість тисяч п'ятсот гривень, з першого десятого двадцять другого року сума складала шість тисяч сімсот, шість тисяч сімсот гривень, там, з першого січня дві тисячі двадцять третього року сума складала також шість тисяч сімсот гривень. Ну і далі вже прописується, що з першого січня дві тисячі двадцять першого року сума складає сім тисяч сто гривень. І також нижче ми зазначаємо, що окрім цього законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина у розмірі тисяча шістсот гривень. Тобто по такій логіці працівники пенсійного фонду повинні застосовувати ті величини, які були визначені законом України про державний бюджет на відповідний рік, який приймається до уваги при проведенні розрахунку.
Я хотів би таке простеньке запитання. Е, Люди, які подали заяви, чисто розуміючи, що згідно по е, закону було прийнято сімсот, згідно з основного закону про бюджет на двадцять четвертий рік, чи має можливість людина відкликати свою заяву сьогодні?
Так, так, звичайно.
Може. Може відкликати, щоб ви залишили виконавче провадження без розгляду, так?
Так, звичайно. Так, звичайно.
Може людина відкликати своє звернення. Дуже вам дякую, дуже дякую. А та людина, яка не відкликала і звернулася, то я розумію, що ну, виконавча служба, вона їх зобов'язана діяти в межах чинного законодавства і розглядати. Все розумію.